Буду жити, я маю в серці те, що не вмирає. Якщо ви в собі будете весь час знаходити українське світло, ви ніколи не дасте запанувати мороку. І пам'ятати, що мова – це найпотужніша зброя. Мова – це скеля, на якій стоїть велика українська, українська споруда. Якщо всі мови світу – це є спосіб пізнати іншу культуру, то своя мова – це дім, в якому ти живеш. То кого ми в цей дім пускаємо? Майбутнє – це стріла, яка летить вперед. Вперед – це українська культура, це українська мова, це українська сильна держава. Ми змінюємо не тільки себе, ми змінюємо зараз цілий світ.
Такою жертовною смертю загинула вона. Але вона би не хотіла, щоб ми плакали з вами. Вона би хотіла, щоб ми боролися за свою українську Україну на своїй Богом даній землі. Презентація книги «Англізми» саме в цьому залі.
В якій країні тільки треба захищати рідну українську мову, на жаль, в Україні це є.
Світла, духовна, духова, справедлива, чесна, вірна. І такі люди завжди говорили правду в очі. Людьми можна йти в бій. Я впевнений, що її праця, її робота, її натхнення, те, що вона давала, надихала українську націю, воно проросло.
Зорями, зорями, долями, долями, знаю все навколо тебе, підіймаєш ти мене у небо, і зорі всі тобі.
Ми переможемо.
Дарую
Слава нації, смерть ворогам!
прошу їх, бережи, цінуй, немов останнє.